Він із перших днів повномасштабної війни обороняв Маріуполь. Далі був вихід в полон із Азовсталі, колонія в Оленівці, теракт, внаслідок якого він отримав важке поранення та попри це продовжував надавати допомогу своїм побратимам. Бойовий медик полку Національної гвардії України «Азов» Роман, прізвище його не називаємо з міркувань безпеки, ось вже 3 роки перебуває в полоні у росіян. За цей час його брат Дмитро відвідав десятки зустрічей як в Україні, так і за кордоном, аби скрізь, де це тільки можливо, як говорить він сам, бути голосом військовополонених. Про брата, оборонця Маріуполя, про те, як він бореться за його звільнення, наша із ним розмова.
Більшість з них сьогодні знаходиться в Сибірі, Алтайський край, решта інших міст, і над ними продовжують знущатися. Світ має чути про це.
Дмитре, вітаю вас. Отже, коли була ваша перша публічна акція на підтримку військовополонених, і, зокрема з Азову, і що вас спонукало до неї?
Вітаю. Перша акція, де я прийняв участь публічно, вона відбулася в кінці 24-го року, тому що весь цей час нас запевняли в тому, що проблемою полонених займаються, обмін любить тишу, не треба робити розголос, не треба заважати, ми пам'ятаємо про ваших рідних, ми їми займаємось. Але ж пройшло 3 роки після того, як наші рідні потрапили в полон після комбінату «Азовсталь» 18 травня. Тому довгий час ми вірили, чекали, але побачивши, що нічого не відбувається і наші рідні перебувають в дуже важких умовах, ми стали дізнаватися, як з ними поводяться, стали приймати участь в масових заходах, публічних таких виступах заради того, щоб заступатися за наших рідних, щоб вони скоріше були звільнені з полону.
Де була перша акція, пам'ятаєте, і скільки туди прийшло людей?
Ці акції родинами проводилися насправді набагато раніше, вже були ці акції. Родини поєднувалися в спільноти заради того, щоб надавати листи, звернення, публічними заходами робити, привертати увагу. Але саме наша родина, ми приєдналися в кінці 24-го року в Києві під Верховною Радою. Рідні полонених азовців і інші бойові підрозділи виходять на акцію на постійній основі. Так що достатньо багато людей збирається.
А чи звертали ви увагу, наскільки місцеві кияни, зокрема, чи тут черкащани, як ви в Черкасах проводите, долучаються до цієї акції?
Так, насправді і в Черкасах ми приймаємо участь і бачимо, що кожну неділю рідні і місцеві люди збираються, підтримують. Бачимо, як на це реагують люди, які повскрізь проїжджають або проходять. Ми відчуваємо підтримку і вважаю, що це важливо не забувати, продовжувати наголошувати і привертати увагу нашого суспільства.
А звідки ви черпаєте інформацію, як поводяться з українськими військовополоненими в Росії, в якому вони там стані?
Після кожного обміну ми дізнаємося від побратимів, де хто кого бачив, які умови перебування, яке ставлення. І незважаючи на те, що військові, які повернулися з полону, вони достатньо стримано про це розказують, але з того вже можна зрозуміти, що це не людські умови, це не людське відношення, це просто катівня. Російський полон – це катівня.
Дмитре, ви говорите сам, що всюди, де тільки можливо, намагаєтеся бути голосом військовополонених. І от, зокрема, ви виступали на акції в середмісті Сіетла, також розповідали про полонених азовців в інтерв'ю «Голос Америки». Розкажіть, де ви ще бували за кордоном і що це були за акції?
Я був запрошений на молитовний сніданок в Вашингтон, Д.С. і мав змогу виступити на підтримку військовополонених. Сам являюсь частиною спільноти Оленівка. Це рідні, які об'єдналися. Наші рідні пережили теракт в Оленівській колонії. І тоді я зробив банер, на якому був QR-код з посиланням про те, що саме відбулося, для того, щоб кожен, хто міг би зацікавитися, міг більш розвернуту інформацію побачити за цим посиланням. Що сталося в Оленівці? Насправді це жахливо беззбройних людей вбити. Це просто жахливий злочин в наш час. Тому я мав таку можливість виступати на молитовному сніданку, як бути голосом за полонених. І після мого виступу, і після того, як ми звершували цю молитву на підтримку ті, хто залишилися в живих, щоб До мене підійшли журналісти з «Голосу Америки», сказали, що їх дуже розчулила ця історія про те, як беззбройних людей просто вбивали так. В Сіетлі також був захід, присвячений трьохріччю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І це зворушливо, коли багатотисячна група людей збирається. Це були і українська діаспора, це були і місцеві люди, які громадяни Америки. І багато часів ми простояли на цій центральній площі з плакатами на підтримку України. Звершувалися також молитви, заклики, були присутні сенатори, конгресмени. І весь цей час був дуже сильний дощ. І люди не розходилися, навіть ті, у кого не було парасольок, вони продовжували стояти повністю мокрі і нікуди не уходили. Це було насправді дуже зворушливо. Була хода спочатку, а тоді такий захід з виступами українських співаків, політиків і священнослужителів, капеланів. Також на тій акції я мав змогу наголошувати на цій проблемі повернення наших полонених додому і повернення важкопоранених.
Як іноземці взагалі реагують на такі акції? І як вони реагують на інформацію про війну в Україні?
Більшість людей, кого я зустрічав, вони були щирі, вони підтримують, вони розуміють, де є чорне, де є біле, і немає полутонів, вони розуміють, хто агресор, хто нападник, хто захищається, тому в цьому немає насправді ілюзії, люди розуміють, що відбувається, і всі, кого я зустрічав, вони з великою повагою до українців, з підтримкою українського народу.
А чи бували такі випадки, що вам, можливо, довелося чути якісь негативні посили, якийсь скепсис по відношенню до ваших дій, по відношенню до російсько-української війни, яка нібито всіх вже втомила, за кордоном саме?
Насправді не пригадаю таких випадків. Безумовно, можна бачити, що на початку війни було більше підтримки, більше інформаційної такої розголосу. Але мені не зустрічалися люди, які б відносилися з скептисом і з якимось недовірою або як типу втомлені від цього. Ні, ні.
Дмитре, поговоримо про вас і про вашого брата Романа. Ваше рідне місто Авдіївка.
Так.
Скажіть, скільки часу ви там прожили і ким і ви, і ваш брат були в цивільному житті?
Я прожив в Авдіївці 33 роки, після чого переїхав в місто Донецьк. Впродовж 17 років до війни, яка почалась в 2014 році, я був священнослужителем церкви в Авдіївці, в Донецьку. Мій брат, він був менеджером в одному з відділів Донбас-арени. Війна 2014 року вже застала безпосередньо мою родину в Донецьку. Ми жили поблизу Донецького аеропорту, а мої батьки разом із братом мешкали в Авдіївці. Тому і моя родина, і родина моїх батьків, ми виїхали на Черкащину і дуже вдячні людям, які тут мешкають, тому що нас щиро прийняли. Ми це відчули, відношення, людяність. Тому для нас Черкащина стала як вже друга батьківщина.
Дмитре, а як часто ви пригадуєте рідну Донеччину і чи мрієте туди повернутися?
Пригадую, насправді пригадую, коли почалось повномасштабне вторгнення і взяття Авдіївки, кожна вуличка, по якій просувалися і де були бойові дії, вона мені відома. Тобто це моє дитинство, моя юність, багато пов'язано з цим містом і все зруйновано вщент. Тобто рідні вулиці, дитячий садок, школа, місце, де відбувалося наше весілля, місце, де народилися там наші діти, все зруйновано. Навіть місце поховання наших дідушек, бабушек, да, воно також зруйноване. Ми бачили все відео, де відбувалися всі ці події. Тому для мене вже Авдіївка залишилась лише в спогадах. Її тої, яка була, її вже немає. Тому це вже лише історія, так.
Історія.
Звісно, я не планую і не мрію туди повернутися. У мене немає такого вже бажання, тому що це вже буде інше місце. Це вже будуть інші люди, і вже буде інша історія.
Росіяни сказали, що вони прийшли туди захищати російськомовних. Що вони там зробили, ви тільки-но сказали. Ви щось хочете сказати росіянам? Чи це не має сенсу?
Я народився в Донецьку, вчився російською, мислив, відчував, але це ніколи мені не заважало ідентифікувати себе як українця. Я завжди знав, що це Україна, географічно, історично, територіально, ментально я знав, що це Україна. І коли в 2014 році були всі ці наративи з приводу мови, це спекуляція чомусь при тому, що ми з братом спілкувалися російською мовою, це не заважало нам носити в серці любов до жовто-блакитного прапору.
Тому я українець з Донбасу.
Скажіть, Дмитре, а як ваш брат Роман опинився у лавах захисників України? Наскільки я розумію, то це було після 2014 року, тобто до повномасштабного вторгнення, задовго.
Так, ми були вимушені залишити нашу рідну домівку і трошки скитатися по світу в пошуках безпечного міста. Пожили в Маріуполі, були там також обстріли, і ми зрозуміли, що нам треба десь їхати далі. Тоді брат вже прийняв таке рішення захищати, тому що якось він сказав, ну, мене вигнали з моєї хати, а я буду сидіти вдома. Тому ще в 2014 році він став частиною добровольчого батальйону «Донбас», ідея створення якого була, щоб бійці цього батальйону були саме з Донеччини. Наприкінці 14-го він вже був частиною цього батальйону.
Як ваш брат опинився у лавах підрозділу «Азов»? Коли це трапилось?
Я думаю, що ця історія пов'язана з його побратимом. Він є лікар Маріупольського військового шпиталю, але до того він був лікарем в батальйоні «Донбас». І коли вони разом евакуювали і рятували життя трьохсотим, наскільки я пам'ятаю цю історію, він запросив брата для того, щоб він став бойовим медиком. І після переходу в Азов він також покликав мого брата разом із собою. І довгий час мій брат тренувався і був інструктором саме з медичної допомоги. Це був 18-19 рік.
А скажіть, Дмитре, а де вас і вашого брата Романа застало, власне, повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року?
Я був на Черкащині, я не був на Сході. Мій брат, він є частина Маріупольського гарнізону, і місце розташування було безпосередньо в Маріуполі. Тому в 5 ранку він мені відправив СМС, почалось, моліться.
Це був комбінат «Азовсталь»?
Це був повністю місто Маріуполь, але згодом кільце стискалося, і вони переміщувалися і з порту, і з Ільїча, і так, всі опинилися врешті-решт вже в Азовсталі.
Чи виходив впродовж цього часу з вами на зв'язок брат?
Не часто, але була така можливість, ми спілкувалися. І це було дуже важливо для мене, для моїх батьків. Мені треба було знаходити слова підтримки, і кожного разу, коли ми отримували СМС я показував батькам і казав: Рома живий, з ним все добре.
Чи пригадуєте ви останнє, так би мовити, спілкування, ну ось в такому форматі смс-повідомлення із вашим братом?
Коли 16 травня з комбінату «Азовсталь» вивели і винесли важкопоранених, брат мені зателефонував і сказав: ти бачив, що сьогодні вже перші люди пішли виходити в полон. Я хочу, щоб ви не переживали, ми також завтра будемо виходити. Тому хочу, щоб ти запевнив батьків, все добре, ми через 3-4 місяці будемо вже вдома. Це почесний полон, ми виконуємо наказ, ми не здаємося, ми виконуємо наказ нашого командування. І тому прошу, щоб ви не переживали, ми будемо виходити. А коли вони потрапили в Оленівку, так само іноді у нас були спілкування, вони знаходили можливість і зателефонувати, і поспілкуватися. І це було дуже радісно і для мене, і для батьків отримати, почути голос. Так, була можливість до 28 липня, поки не стався теракт.
Коли стався теракт в Оленівці в ніч із 28 на 29 липня 2022 року, як ви дізналися про цю подію і як ви, зрештою, дізнавалися інформацію про свого брата?
Як я дізнався? Друзі мені надіслали повідомлення в Телеграм про те, що відбулося. Я, перш за все, поїхав до моєї мами з батьком для того, щоб одразу опинитися поруч і нівелювати цей стрес, який вона відчує після того. Зателефонував, дізнавшись, що вона ще не знає про це. І коли я приїхав, вже вони за це дізналися. Так, це був удар, це був стрес. Ми не знали, чи він живий, але в той же день або, може, на наступний мені надіслали смс. Побратим з Оленівки сказав, що Рома, важко поранений, був відправлений в Донецьку лікарню. І тоді ми побачили списки загиблих в тому бараці і списки важкопоранених, які виставила Росія, і в тому списку важкопоранених також був мій брат.
Чи знали ви про характер його поранення, в якому він стані? Чи, можливо, у вас була інформація, якої допомоги він потребував і чи отримав він цю допомогу? Тому що, наскільки ми знаємо, він, будучи сам важко пораненим, надавав допомогу своїм побратимам.
Я дізнався про це вже згодом після першого обміну, коли повернулися наші полонені. І один із них, саме той побратим, з яким Рома був, це лікар, він сказав, що особисто разом з Ромою вони надавали допомогу.
І незважаючи на те, що він був поранений, він допомагав. І, як сказав мені лікар, вже його він крайнього обслуговував, надавав допомогу і, як він сказав, закинув на КАМАЗ, щоб відправити в лікарню. От, ми особисто спілкувалися, і я спитав про характер поранення. Він сказав, насправді багато чисельних поранень, але є два важких в ногу. І вже після того від інших побратимів я дізнавався про стан його здоров'я, чи була надана медична допомога повноцінна, я не можу сказати. Але що ми знаємо, це жахливі умови перебування і жахливе нелюдське ставлення до наших полонених.
Чи відомо вам, де зараз перебуває ваш брат Роман?
Станом на 31 грудня 2024 року СБУ повідомила нам, що він перебуває в місті Торез в колонії. Є такі свідчення, що багато хто звідти був висланий в Сибір, в Алтайський край. Тому достеменно нам невідомо місце його перебування на цей час.
Дмитре, а що ви думаєте про причину теракту в Оленівці? Я знаю членів родин військових, які там загинули, які розповідали мені, що їх навмисне розбили на такі певні групи, аби спрямувати удар на тих, які перебували в конкретному місці, в конкретному бараці.
Я підтверджую і погоджуюсь з цією думкою, що їх навмисно зібрали в цей барак, і саме для того, щоб їх вбити там, <clears throat> зімітував приліт української там РСЗО. Тому цинічний вчинок безлюдяний, беззбройних людей вбили. Цьому немає ніякого виправдання і пояснення.
Не так давно почали обмінювати азовців. Які ви маєте надії з приводу повернення вашого брата найближчим часом? Чи є він в списках? Чи подаєте ви його прізвище в цих списках?
Повернення азовців тривали впродовж певного часу. Декілька людей, вони були повернуті, і ті, хто були поранені в Оленівці, але після того, як командування було звільнено з Турції, повернулися в Україну, півтора року після того не було жодного азовця в обмінах. Боротьба триває, ми, рідні полонених, надсилаємо різні запити, листи, ведемо свою боротьбу на різних рівнях, намагаємося зустрітися з людьми впливовими, які могли би вплинути на процес обміну. Думаю, що керівництво держави теж робить свою частину, але ми бачимо, що в обмінах є різні Військове формування, навіть крайній, який був, 1000 осіб, які були повернуті, жодного азовця там не було. Тому боремось самі, як можемо.
Що вам дає сили наразі триматися?
Я віруюча людина, я капелан, тому, звісно, це моє спілкування з Творцем. Пророк Ісая сказав такі дуже хороші слова, що ті, хто надію складають на Господа, вони відновлюються з сили і підіймають крила, немов ті орли. Тобто це відбувається кожного разу, як коли ти втомлений, приходиш до Бога в спілкуванні, і можна відчувати, що насправді це відбувається. Відбувається це оновлення. Але мені дуже допомагає це розуміння, що як би мені не було важко, а моєму брату набагато важче. І він тримається. Тому ми маємо триматися і боротися за них.
Ви, до речі, думали про те, що ви ж разом зростали, що він людина не військова, цивільна, яка працювала менеджером, може мати такий потужний стержень і войовничий характер стояти до кінця?
Мій брат насправді не був військовим, але, ви правильно кажете, у нього звідкись є такий воля до перемоги і намагання захищати. Є дуже потужний стержень, я дуже сподіваюся, що він незламний і досі. Дуже скромна людина, його немає за 10 років війни в жодному інтерв'ю, в жодній публікації, його немає в жодному відео, він постійно так не попадав в камеру. І навіть після того, як стався теракт в Оленівці, ми бачили відео тих, хто в донецькій лікарні, його там не було. Тобто ми не бачимо його, якось він умудряється не попадати в кадр.
Про що ви мрієте?
Безумовно, про повернення, про зустріч. Я дуже хочу, щоб мама дочекалась. Мій батько, на жаль, вже не дочекався. Я дуже хочу, щоб мама його дочекалась. Мрію обійняти, мрію провести ще час разом, пожити разом. Коли він був в Азовсталі, він, знаходячись в таких скрутних обставинах, коли не було ні їжі, ні води, не було медичних засобів, боєкомплекту, в повному оточенні і невідомості, що буде далі, він мені сказав, коли ми вийдемо, чи зміг би ти допомогти нам з обладнанням? Кажу, так, звичайно. І я розумів, що це Вони так спілкувалися заради того, щоб мати надію на те, що життя продовжиться. Я тоді підтримав його ідею і кажу, знаєш, тобі в цьому році виконається 40 років, і я би хотів тобі на день народження подарувати потужний дуже мотоцикл, байк, тому що це була його мрія. І я навмисно це озвучив, сказав, щоб він розумів, що життя буде після полону, після війни життя продовжиться. І я радий, що цю мрію було здійснено. І я знаю, що коли мій брат повернеться і побачить, що його тут чекали, це дасть йому сили. Тому є мрія поїхати невеличке турне по Україні для такого розвантаження психоемоційного.
Ну і на сам кінець, можливо, щось ви хочете сказати людям, звичайним, не військовим.
Я капелан з 15-го року, і я побачив, що є два світи. Зона бойових дій і 15 кілометрів від неї – це мирне життя. І коли ти звідти повертаєшся, таке враження, що це якийсь сюрреалізм. Ти не можеш повірити, що тут їдять морозиво, слухають музику, сидять в кафешці в той самий час, як там просто пекло. І що хотілося б порадити, ми живемо в мирній обстановці, ми відчуваємо спокій завдяки нашим захисникам. Хотілося б побажати не абстрагуватися, а бути з ними поруч і всіляко підтримувати, донатити, волонтерити, допомагати військовим частинам і, звичайно, звертатися до Всевишнього, щоб він насамперед нам допоміг перемогти в цій війні.
Ну що ж, я вам дуже дякую за це інтерв'ю і бажаю, аби здійснилася ваша мрія.
Дякую, що запросили, і дякую за ту роботу, яку ви робите. Віримо, що спільними зусиллями ми зможемо досягти бажаного результату і ми обіймемо наших рідних. Дякую.